Ти знаєш, тут, коротше, реально історія на, на ці скіфські пекторалі, да? Як випасають худобу, як доять воно ов- овець, як воюють. Е, я вже кажу і неодноразово це, як тоді це таке могли зробити?
А диви, це що, тризуб зображений?
Е, ну, дуже схоже. Та ну нашому тризубу вже ж років та й років. Це тільки зараз думають, що його придумали. А він ще, ще від нашої ери фігурує. Ну, дуже деталізовано.
Угу.
Це з оригіналу це зроблено, Галь, представляєш?
Та круто вообще, леви оці.
Да.
Просто знаєш, яке питання, як в ті часи, не маючи потрібних інструментів, зробити отаку детальну красу.
Е, да, е, коротше, це е, реально крутейший подарунок. Якщо ви хочете вразити людину, вона хоч якось там має таке не то, що відношення, а цікавиться історією, е, то в- це буде шедеврально. Це реально шедевральний варіант для подарунку. Це Та що там та вартість?
Яка вартість, Саш?
Для такого виробу то копійки, просто копійки. Звертайтесь в особисті, все повідомимо. Вона є на сайті ексклюзії. Переходьте, переглядайте. У нас є ціла серія от скіфських таких ювелірних виробів з кургана, які були знайдені там. Е, можемо швидко вам доставити. Контакти наші там же. Чекаємо на ваше замовлення.